А відстань від лінії фронту до кордонів Дніпропетровщини скоротилася до менш ніж семи кілометрів, зокрема від окупованого села Солоне в Донецькій області. Про це заявив очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. За його словами, ворог отримав можливість завдавати ударів кабами та артилерію по прикордонних громадах області. Відповідно, зона ризику охоплює східну частину Синельниківського району та прилеглі території, ну а також прикордоння Павлоградського району з боку Покровського напрямку. З нами на зв'язку Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому — десятому роках, генерал армії України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Миколо, така тривожна інформація, якщо не сказати більше. Як ви вважаєте, як, що можна проти цієї ситуації, яка утворилася, що можна взагалі зробити?
Ну, перше, ми говоримо про стратегічні цілі ворога. Він передбачає якраз, е, перекриваючи ряд логістичних трас, е, які йдуть від Дніпропетровська до Покровська, перерізати повністю логістику, це поставка озброєнь, боєприпасів і живої сили до е, сектору безпеки в цілому Покровського виступу, і в даний момент тоді оточити Покровськ з різних боків. Тому стратегічне завдання все-таки захопити Покровськ, але широкомасштабним таким заходом е, просування напрямку Дніпропетровщини, нанесення ударів по можливим нашим військам, які будуть деблокувати, або намагатися деблокувати, відтягувати частину військ якраз на цей напрямок під загрозою наступу на Дніпропетровську область. Але основне сьогодні завдання – це якраз рухатися до Покровська, захоплюючи все нові і нові, так сказати, села і селища, долаючи ті нові укріпрайони, які ми створили там, інженерно-військові е, позиції на підступах, і е, до, е, Трамп, до інаугурації Трампа завершити операцію по оточенню Покровська. Але е, ми сьогодні маємо ряд е, засобів, які дійсно намагає, намагаємося провести не тільки по операції стримування, знищення великої кількості ворога, якраз і напрямку Дніпропетровщини, але й підготовка нестандартних дій. А це не нанесення неочікуваних ударів. І якраз розтягування фронту і просування на напрямок Дніпропетровщини не дозволяє ворогу згенерувати там великі сили. Да, там ударні групи є, але вони, якщо будуть рухатися далі, вони будуть під загрозами флангових ударів. А це дуже вразливе місце. Але я ще раз підкреслюю, Путін поставив конкретне завдання захопити Покровськ в найближчі періоди, щоб до інаугурації Трампа вже заявити про те, що він фактично виконав завдання так називаємо спецоперації, фактично війни. А далі рухатися на Краматорськ, на Константиновку, на Славянськ, тобто там основні стратегічні позиції. Але е, для того, щоб створити передумови Півоточення, а тоді оточення, йому треба розвертати фронти. Є якраз це напрямок Дніпропетровщина, Курахово з півдня, і, зрозуміло, з півночі це будуть якраз основні стратегічні наступальні операції. Штурмувати Покровськ він у лоб зараз не може. У нас потужні можливості і військові, і е, можливості створювати е, оборонні рубежі, а це не тільки за рахунок будівель, а це вже те, що побудували за півроку вже наші інженерні військові е, якраз підрозділи. Тому в даний момент я рахую, що ми все-таки ситуацію контролюємо. Намагання рухатись на Дніпропетровщину все-таки буде не локалізовано не тільки з фронту, але особливо з флангів. І ворог особливо розтягувати фронт не буде і далеко прориватись не буде, тому що це буде відрив від основних сил, проривних великих сил на всіх стратегічних напрямках, де він ставить завдання. Це не тільки е, Курахово, Покровськ, Краматорськ, наприклад, або е, Вовчанськ, ми далі говоримо, але це Курщина. Це сьогодні надзвичайно важливий сектор, де Путін намагається реалізувати найближчим часом нові наступальні операції. Для цього потрібно великі резерви. Тому відтягнути тільки один сектор дуже складно. Ми це бачимо. Я думаю, будемо активно протидіяти. Там був неодноразово командуючий Сирський, відпрацьовував варіанти і по напрямку Дніпропетровщини, ну, зрозуміло, на Кураховсько-Покровському напрямку, які можуть бути е, сили і знищення резервів ворога, і, можливо, нанесення ударів.
А інформація, якою ми щойно поділилися, це щодо кабів, так, які ворог може застосовувати сотнями впродовж дня, так, і використовує для цього літаки, так, і а, проти цих кабів немає, як то кажуть, ну, не можемо ми нічого вдіяти, окрім того, що задіювати ті засоби, які у нас є, і вражаючи аеродроми, так, де зберігаються ці винищувачі, літаки і так далі. А, ну, а от, але це невтішна інформація, бо люди, які живуть в, на Дніпропетровщині, вони відчувають це, цей жах, так, кабів. Немає точності ураження, але це означає те, що ворог просунувся настільки глибоко, що е, ті райони, які ще донедавна вважалися більш-менш захищеними, тепер в зоні ураження. Що ми можемо зробити? Яка зброя, можливо, нам потрібна для того, аби протидіяти цим кабам? І про що ми маємо просити, в першу чергу, наших західних партнерів?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що там різні типи озброєнь, не тільки каби, які запускаються літаками, а це і якраз і артилерія, це зенітно-мінометні системи, які вже достають до Дніпропетровщини, тому треба декілька типів. В першу чергу це новітнє озброєння, яке дозволяє наносити удари. Це, наприклад, Хаймерси, М двісті сімдесят, це вісімдесят кілометрів, це фактично вражати всі вогневі засоби в лінії фронту і прифронтові зони з боку противника. Це перша складова. По кабам, як ми говоримо, Ми вже розпочали цю активну роботу, але треба її далі продовжити. Це те, що е, дозволяє нейтралізувати велику частину ударів. Це удари по самим аеродромам, чим? Безпілотниками і ракетами наших, так сказати, уже заводів, які випускають сотні. А безпілотники е, десятки тисяч, якщо ми говоримо про середні і е, тяжкі безпілотники. Фактично кожен день накривати аеродроми. Це якраз літаки, якщо на ангарах, це е, відповідно системи керування, системи наведення, репи, е, нафтопродукти, які забезпечують літаки, е, якраз горюче, вони без нього не піднімуться, і боєприпаси. Це те, що дає перспективу.
Пане Миколо, так, це, це звичайно, ви як військовий, ви дуже добре розумієте і пояснюєте нашим глядачам, зокрема, що треба робити. Я думаю, що в нашому найвищому військовому керівництві так само прекрасно знають цю інформацію. Скажіть, будь ласка, можливо, наївне запитання, але чого чекати мешканцям Дніпра, Кривого Рогу найближчим часом?
А в першу чергу я все-таки радив би остерігатись, тому що, можливо, ще ці дні можуть бути, да, дійсно е, нанесення ударів середнього рівня, тому що може задіяні бути і С триста, С чотириста, це до двохсот кілометрів, а це вже буде доставати і в глибину області. Це дійсно каби, про які ми говоримо. От і е, зрозуміло, що в даний момент, е, в першу чергу, це готовність до захисту. Друга складова, е, там, де наближені до фронту, е, це можливість та, до евакуації. Це, я думаю, першочергове завдання – зберегти своє життя. А наше, відповідно, будувати укріпрайони для того, щоб не було активного, ефективного просування ворога. Ну, саме головне, задача стоїть перед військовими. Це наносити удари по тим об'єктам, які створюють загрозу сьогодні жителям Дніпропетровщини. Це основа основ. Для цього, я ще раз підкреслюю, проходить засідання Ставки, Верховного командування і, відповідно, відпрацьована модель на рівні командуючих і секторів ведення, так сказати, операцій. І стратегічні удари по об'єктам, включаючи аеродроми, якраз і склади, нафтобази, що сьогодні горять, це один фактор. І, зрозуміло, це удари в глибину фронтової зони, щоб ніякі ні ракети, ні С триста, С чотириста не могли наносити удари. Тобто поєднання, обережність громадян, всі засоби захисту від в будь-який момент в плані, можливо, під час тривоги, а може до тривоги, тому що в цій ситуації треба поберегти себе. І в крайньому випадку, я думаю, передбачати евакуацію, тому що я не передбачаю стратегічних наступів, але тактичного рівня вони можуть бути найближчі е, кілометри, десятки кілометрів, дійсно треба буде готовий, можливо, спасти себе, відійти.